Зубіменді, опорний півзахисник, який, на відміну від 3-4 зірочки, 180 см зросту, може грати топа або центрального півзахисника, 75-й pace. Напевно, плюс-мінус для такої позиції. Def 86 – це сильна сторона, паси і дріблінг теж, в принципі, непогані, особливо Vision, Short Pass і Long Pass. Я виділяю саме ці показники, бо коли не все по 99, важливо дивитись на ключові стати. І 76 фізика. Проблема в тому, що тут у нас playstyle дуже дивний, вони дали ЦОПу low driven і inventive, типу паси, трівели, оцей мікс флейра і трівели. Де-факто це два бездарних плейстайла для нього. Гачок класно, Aerial Fortress з його зростом класно, але де умовний pinged pass? Де батарейка? От pinged pass, батарейку замість low driven і inventive, і це класна карта.